Друзі, вітаю нас в сьогоднішньому дні. Хочу розділитись текстом Божого Слова, Післання до Галатів 5:19. А діла плоті відомі – це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, розбрат, розділення, єресі, ненависть, убивство, пиянство, розгули і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше говорив, що хто таке робить, ті Царства Божого не вспадкують. Це категорія людей, яких не вспадкує Царства Божого. І коли ми беремо закон Господнім, за яким ми будемо суджені або винагороджені, за яким ми будемо або в царстві з Отцем Небесним, або будемо перебувати у місці, де вогонь не вгасає і черв'як не вмирає. Боже Слово застерігає нас, щоб ми не були в цих категоріях. Я сьогодні хочу акцентувати увагу на такий вид, як чаклунство. Чаклунство з давньогрецької мови означає фармакія. Фармакія на сьогоднішній англійський язик drugs, або на наш роблення наркотичних засобів. Якщо наркотичні засоби робляться для конкретної цілі, тобто коли оперують людей, коли вводять людей для полегшення певної болі, тобто тимчасово виконана праця і більше не продовжує людина споживати наркотиків або наркотичних засобів. Але коли людина підсіла на те, що навіть, можливо, на початку було лікарем призначено, якщо людина усвідомлює, що вона залежна, ця залежність призведе до втрати того, що Бог попереджує. Не наслідують такі люди Царства Божого. Коли ми читаємо вже в Об'явленні, коли ми читаємо в 18 главі із 23 віршу, там говорить, каже, і світло світильника вже не засяє тобі, і голосу нареченого наречені вже не почують у тобі, бо купці твої були земні вельможі, бо чародійством твоїм були обмануті всі народи. Дуже багато людей саме є обмануті наркотичними засобами, і це є велика біда. Царства Божого не наслідують чародійники. І тому Слово Боже говорить, той, хто зрощує, той, хто виробляє, той, хто рекламує, той, хто призначає, і той, хто споживає, це обов'язково є великим гріхом перед лицем нашого Господа. Тому, дорогі друзі, нехай Бог допоможе бути дуже обачними і обережними, щоб номер один, ми не підсіли, номер два, щоб ми не розрекламували, номер три, щоб ми не були споживачами того, що Царства Божого не наслідує.
Тому нехай нас Бог береже і допоможе нам зрозуміти, незалежно яка частина наркотичного засобу, чи то маленька, чи то десь в цигарках, чи то трошки більше в якихось інших препаратах, чи то цілеспрямовано введення внутрішньо або споживання, або в вену, або будь-яким іншим чином. Чародійство – це коли людина не може оперувати свідомо чисто розумом. Це людина, яка не може чути голос совісті. Дуже часто стараються саме заглушити різними моментами або впливаючими апаратами. Бог попереджає, що такі люди Царства Божого не наслідують. Тому нехай нас Бог береже в чистоті нашу совість, наш розум і наше серце. Нехай в тому допоможе нам Господь.